Дня, мене звати Віталій Дейнега. Я 3,5 тижні тому розпочав проєкт, який ми назвали «Вернись живым». У нас є група ВКонтакті, в Фейсбуці, вони називаються «Вернись живым» російською мовою. Ми займаємося допомогою воєнним, починали з бронежилетів, зараз переключилися на набагато більш серйозні речі. От.
І що ви зараз везете?
Зараз я везу дуже, тут десь тисяч на 100 в цій сумці обладнання. Оце є окуляри нічного бачення для водіїв транспортних засобів, щоб вони могли спокійно і швидко переміщуватися в темну годину. Ці окуляри коштують 21 тисячу гривень, це дуже-дуже якісні окуляри, це покоління 2+. От. Значить, ну як вони? Тобто там є кріплення на голову, вони чіпляються отак, і машина може їхати без фар на великій швидкості вночі.
Ясно. А як ви знаходите гроші?
Знаходжу гроші через соціальні мережі. Перші 100 тисяч це було моє оточення. Фактично мої друзі, знайомі, яким я доносив цінність того, що я роблю, і вони це якби, ну, вони на це йшли. Оце дуже крута штука. Оце є тепловізор. Він коштує 44 тисячі гривень. От, дозволяє бачити вдень і вночі, бачити все, що тепло, все, що воно буде підсвічуватись. Тобто людські тіла там навіть в лісополосі будуть підсвічуватись, тому він гарний для пошуку засідок, він гарний для блокпостів, він гарний для пошуку точок обстрілу. От, він показує на відстані там до кілометру все, що тепло. Тобто десь на відстані там в кілометр ви спокійно побачите людину. Зайця на відстані 600 метрів ви теж спокійно ідентифікуєте.
Як ви будете передавати військовим особисто чи через штаб якийсь?
Ні, я буду передавати особисто вже сьогодні.
Угу.
От, є різні, скажімо так, способи це зробити. Я не буду їхати безпосередньо якби, туди, де є дійсно великий ризик для життя. От, там, ну, скажімо так, інші деталі я б не хотів розголошувати.
Ви впевнені, що воно попаде до військових?
Абсолютно, тому що, по-перше, військові мені дають фотографії того, що я їм передав, уже на місці. А по-друге, з їх штабів мені роблять акти прийому передачі цього обладнання. Тобто воно потрапляє на баланс української армії, і воно закріплюється за певними матеріальними особами. З указанням ціни, з указанням моделей того, що я передаю, і кількості. От, ще крім цього, я везу дуже круту штуку. Це дитячі малюнки. Це листи. Сьогодні мало, минулого разу було більше 100 листів. Ой, вибачте. Да. Тут люди передають іконки, передають листи ось такі.
От. Передають, діти малюють отакі от малюночки. Якщо ви зайдете до нас в групу, ви побачите, що цей малюночок уже завтра буде висіти на якомусь БТРі або Хаммері.
Ясно.
Тому що воєнним дуже важливо зараз розуміти, що вони потрібні і що людям не байдуже те, що вони роблять. І вони реально плачуть, коли отримують такі штуки. Тому якщо ваша дитина малює, то хай вона щось намалює для воєнних, просто пришле. На нова пошта, відділення 23, на Київ, на моє ім'я.
Дякую.
Ще...
Як ще будете допомагати?
Ну, скажімо так, я передам це і візьму новий запит у воєнних, що їм буде потрібніше. Тобто я думаю, що до кінця наступного тижня я зберу там більше 100 тисяч гривень і просто скажу, що хлопці, от вам, 100, наприклад, там 100-120 тисяч, а вибирайте, що ви хочете, бронежилети, або засоби нічного бачення, або тепловізори, там. Що скажете, те я і куплю. І вони якби, ну, мені це скажуть. Я працюю з 95-ю бригадою і з 80-ю. Це, особливо 95-та, це еліта наших військ, це люди, які пройшли миротворчі місії, пройшли Ірак і Косово пройшли. І вони дуже гарно знають, що робити в таких от ситуаціях, як зараз. Вони дуже професійні, і я хочу зробити все, щоб як можна менше їх загинуло тут в Україні. Тому що зрозумійте правильно, що якщо <clears throat> їх не так багато, якщо оці люди зараз загинуть, то просто не буде кому нас з вами захищати. Тому що тоді прийдеться брати зброю нам в руки, а ми не такі гарні. Ми не так гарно стріляємо, як вони. І для цього я <clears throat> зроблю все від мене залежне, щоб максимальна кількість із них повернулася живими додому.
А що ви взагалі думаєте про становище армії? Чому так вийшло, що люди мають їй допомагати, цивільні люди?
Я думаю, що з цим ми знаєте, владу погано критикувати під час війни. От. Я думаю, що ми дуже маємо з цим розібратись після закінчення. Але влада діє вкрай непрофесійно, і це схоже або на верх непрофесіоналізму, або просто на державну зраду. Зараз, наче зачиняють кордон, перед виборами, після виборів там почалися реальні дії. Ми побачимо, наскільки вони будуть не для ЗМІ, а наскільки вони будуть реальними. Я про це буду знати вже за кілька днів напряму від учасників бойових дій.
Дякую.